Сумна новина прийшла із фронтової лінії. 23 лютого 2023 року в бою поблизу Вугледару на Донеччині, захищаючи нашу землю, загинув солдат Віткалов Олег Миколайович. Сьогодні вшановували пам'ять героя, чоловіка, який віддав своє життя, захищаючи рідну землю.
Він любив свою країну, любив свою сім'ю, любив своє місто. І за цього він пішов на захист наших кордонів.
Олег народився 30 серпня 1973 року в Дніпродзержинську. По завершенню навчався у Петриківці, вступив в армійські ряди. Упродовж 1991-1993 років відслужив строкову військову службу. Повернувшись з армії, тривалий час працював на Дніпровагонмаш. У червні 2022 року став на захист української держави та її народу.
Загиблого вже знаю більше 20 років. Ми вместе працювали, вместе добровольцями пішли. Був гарна людина. Без остатка себя отдавал. Ну, просто, ну, я не знаю, но был очень хороший человек. И дома, и на войне он всегда во всем помогал. Ну, его потеря, это, конечно, очень тяжело.
З Роном було як, скажу чесно. Всегда десь, коли їдеш, пиши смс-ку. Добре утро. У мене навіть є останні смс-ки. Всегда добре утро. Там. І скажу ще одне. Ми бачимо друг друга трошки по-іншому, як ніхто не бачить.
У нього залишилась тітка, двоюрідні брати та двоюрідна сестра. Його вчинок – це великий приклад справжнього героїзму та безкорисливості. Олег залишиться в наших серцях як воїн, який віддав своє життя за рідну землю. Вічна пам'ять та слава герою!
Він загинув і за любові, і з любов'ю. І ми боронимо наші кордони тільки з любов'ю. Пусть Бог береже вас.